Він пережив пересадку шкіри зі спини на голову та ще тридцять операцій. Чудом лишився живим завдяки зусиллям українських і канадських лікарів. п'ятдесятип'ятирічний Михайло жив на Херсонщині та працював у будинку культури музикантом. У серпні в його хату, де була вся родина, прилетіло одразу дві ракети. Дружина загинула на місці, а Михайла з-під завалів урятував син.
Де обігрівач, ось тут чуть-чуть е, правіше був батько, а з цієї сторони дістали маму.
Розірвана щока, перелам руки та забої. Одначе найбільше у чоловіка постраждала голова. Унаслідок важких опіків на черепі зовсім не лишилося шкіри. Три тижні життя Михайла рятували криворіжські лікарі. Далі були майже тридцять операцій у Львівському реабілітаційному центрі «Незламні». Будь-якої миті мозок могла вразити смертельна інфекція. Потрібна була пересадка м'язової тканини. Допомогти львів'янам у надскладній операції погодилися канадські колеги у Польщі. Наші лікарі разом з Михайлом вирушили за кордон.
Я все думаю, що все було добре, щоб у них вийшло, а за переїзди я не хвилююся.
Операція в містечку Челядз за чотириста кілометрів від Львова тривала дванадцять годин.
Хотілося б зараз тут десь нормально на хорошій сцені співати, ну, як кажуть, виступати, да, і грати, а не лежать в такому виді.
Українсько-канадська команда працювала дружно і злагоджено. Відділили клапоть м'яза зі спини і пересадили його на оголений череп. А судина розміром з волосину зшивали під мікроскопом.
Тут працює потужний українсько-канадський зв'язок.
Операція минула успішно, і Михайла повернули на реабілітацію до Львова. На нього ще чекають кілька косметичних операцій на обличчі. Та головне, що життя українця врятоване, а попереду зустріч із синами.